Дивіться, лопатою прокопала он таку длинну канавку. Ось тепер я положу оцю свою гілочку. Ось із он, ось вона, дивіться. Зараз ми її положимо сюди. Ось так. Он так положимо так. Ой. Отак положимо. З п'яточкою, з усім. Ось отак ми положили. І ось вона лежить у нас. І тепер ми прикидаємо її землею. Поливати я поки не буду, може ж дощі підуть. Не підуть дощі, значить, тоді я пролью ще тут водою. Не, не обов'язково, бо вона може зараз рухнуть у вас це, вона так вона весною зійде, а так вона раніше може зійти. То нам вона не потрібна тут. Хай вона суха буде земля. Отак ви проложили оцю гілочку, оцю канавочку, вон таку, із п'ятку.